І одразу спробуйте вгадати, де відео знято за допомогою стабілізатора, а де без. І ви великий молодець, якщо вважаєте, що відео ліворуч виглядає набагато краще. Ну і як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про стабілізатор DJI Osmo Mobile 7.
Нещодавно мені подарували його на день народження, тому що знають, що я типу блогер, ну або знають, як у мене тремтять руки, бо 22 роки як ніяк. Сьогодні я розповім, для чого він мені, скільки він коштував, де його взяли, ну і взагалі як ним користуватися.
Для чого він мені? Ну, ви ж знаєте ось ці кінематографічні прольоти камери під час огляду. Ну ось саме для цього він і потрібен. Придбали його за 3700 гривень, новим через OLX.
Так, не дивуйтеся, саме через OLX, це знову була моя ідея, бо цією штукою користуватися щодня я не планую, а виходить економія десь у 500-600 гривень, ніж брати десь у магазині. Да й взагалі я був не проти навіть якогось вживаного, але мені сказали, що вживане це якось не подарунок, тому вийшов новий.
Дуже швидко про його комплектацію. У цій коробці є сам стабілізатор, чохол до нього, затискач для телефону і кабель USB-C на USB-C. А що ж у нас по характеристикам? Тут є тривісна стабілізація. Для тих, хто не шарить, як і я не шарив, то це коли камера рухається плавно по трьох осях: вліво-вправо, вверх-вниз і вперед-назад, що дозволяє уникати трясіння під час зйомки. Bluetooth версії 5.3, акумулятор на 3350 мАч, час роботи до 10 годин, але скільки точно я заміряти не зміг, бо як я його придбав, ну, так він в мене і не сідав. Час заряджання до 2 годин 30 хвилин. Знову ж я це перевірити так і не зміг, але я в це вірю. Ну і матеріал корпусу в нас пластик. Тепер про сам стабілізатор, його кнопки та можливості. По-перше, він може стояти самостійно, знизу є вбудована тринога, яку можна легко розкласти. По-друге, якщо цього недостатньо, є різьба під стандартний штатив, тож його можна накрутити на будь-яку стійку чи тримач. І навіть якщо штатив стоїть не зовсім рівно, стабілізатор все одно вирівнює камеру і тримає кадр стабільним. Це дозволяє знімати без перекосів, навіть коли поверхня нерівна.
Яка кнопка за що відповідає? Ну, знаєте, не раджу вам інструкцію читати, я вам просто зараз про це розповім.
Кнопка М перемикає режими стабілізації. Якщо утримувати, вимикає або вмикає сам стабілізатор. Червона кнопка – початок та зупинка запису. Кнопка зі стрілками – це перемикання між фронтальною та основною камерами. Задня кнопка – двічі натиснути, щоб повернути стабілізатор у вихідне положення. Бічна кнопка – це керування зумом. Тепер поговоримо про режими стабілізації. Follow або слідування – це коли камера плавно слідує за рухами стабілізатора по горизонталі та вертикалі. Ідеально підходить для зйомки загальних планів або панорам. Друга функція – це Tilt Locked, типу фіксація нахилу, сподіваюсь, правильно сказав. Камера слідує тільки за поворотами вліво-вправо, але не реагує на нахили вгору-вниз. Підходить для зйомки, коли потрібно, утримувати стабільний горизонт. Третій – це FPV.
First Person View. Усі три осі активні, камера реагує на всі рухи, включно з нахилами. Це створює динамічний ефект, ніби ви знімаєте від першої особи. І четвертий — це Spin Shot. Дає змогу обертати камеру навколо її осі, створюючи ефект обертання кадру. Добре підходить для креативних переходів або для ефективної зйомки. Як виявилося, є ще один режим, це просто lock, і це коли всі осі зафіксовані. Камера зберігає напрямок незалежно від рухів, і це ідеально для максимально стабільної зйомки в одному напрямку.
Насправді перед камерою я сиджу не просто так, я навіть іноді тестую техніку, дивлюсь user experience, там слухаю, що інші люди говорять. Ну і знаєте що, от зараз я сидів, грався, а телефон зараз розположено 16 на 9. Так, як зробити 9 на 16, типу, в форматі TikTok? Як ви думаєте? Да. Просто зробивши ось так. Я цього не знав. Типу, я для цього перемикав режим і цією штукою робив, щоб він, типу, так становився. Але насправді все дуже просто.
При підключенні телефону до стабілізатора через Bluetooth і запуску камери в застосунку DJI MIMO, до речі, цей застосунок є у телеграм-каналі, так, з'являється функція автоматичного слідування за об'єктом. До речі, це одна з моїх улюблених функцій на стабілізаторі, і далі у тестах я вам покажу, як вона працює. Але тут, як говориться, є нюанс. Вона працює лише у форматі 4К 30 кадрів на секунду. Чому не підтримується у режимі 60 кадрів, я не знаю. Але це обмеження є і це варто враховувати. Якщо вже мова пішла про застосунок, то давайте поговоримо про те, що взагалі в ньому є. Там доступні ще кілька режимів зйомки, які розширюють можливості стабілізатора. І перший — це таймлапс, а саме прискорене відео, яке добре підходить для зйомки руху в місті або зміни освітлення. Hyperlapse схоже на таймлапс, але з можливістю руху камери під час зйомки. Dynamic Zoom – ефекти долі зуму зум із одночасним віддаленням або наближенням камери для створення драматичних кадрів. Ну і куди ж без Story Mode, шаблону для швидкого монтажу коротких відео з музикою та ефектами. І не дивуйтеся, чому я так емоційно це розповідаю, бо хтось у коментарях один раз написав, що не може дивитися мої відео через мій голос. Що, подобається? Ну що ж, а тепер нарешті перейдемо до тестів стабілізатора, де я вам розкажу і розповім, як і на що я знімаю.
Ну і зараз давайте я такий огляд невеликий на кімнату зніму. Робити я це буду у режимі FPV, тому що, на мою думку, це такий самий ходовий режим. І, типу, саме такі відоси треба знімати саме на нього. Пуф. Я навіть не знаю, що такого показати, тому що я якось особливо не прибирався. Тут просто все, що накидано, те й накидано. Да, до речі, якщо треба огляд на кімнату окремо, то please ставте лайки, там, пишіть про це. Усі діла. Ну ось. <laughs> Тупо, тупо срач.
Це блокнотик мені подарували на якомусь заході, не пам'ятаю. Доволі патріотично. Ага. Так, це колекція рандом речей. До речі, зараз стабілізатор, не знаю чому, але він якось набок нахилився. Типу, через те, що в мене дуже важкий телефон, і він на одну сторону нахиляється. Треба якось його поправити. Зараз. Нафіг я так зроблю? А ну-ка, раз, два. Оп. Все, працює. Да. Ось чим я користуюся. А ось це вже все треба змінювати. До речі, ось цей легендарний мікро, який я поремонтував. Але, як виявилося, ніфіга подібного. Я його відправлю, щоб йому там змінювали роз'єм, бо він продовжує пищати. А ось це, до речі, не пам'ятаю, як він точно називається, це штатив краб. Типу, він може змінювати свою форму взагалі як завгодно. Зараз. Бац. Все, і тепер можна його там десь прикріпити, закрутити, і він буде стояти у потрібній позі. Блін. Однією рукою незручно. А, до речі, якщо однією рукою незручно, так от береш, бац, стабілізатор ставиш, нахиляєш ось так. І береш, наприклад, ну ось так хочу, да? Там закручуєш. І все, воно працює. Ну, якщо знімати там ось огляди якось, то зазвичай у телефоні є така штука, як уповільнене відео, там де можна це плавно зробити у 120 кадрів. Типу зараз їх 60, і зараз так не вийде. Тобто прям супер плавно, але це можна зробити. Це не проблема, це можна якось так провести. Ну, це все одно якось зручніше, коли ти робиш це з руки. Це набагато зручніше, я вам так скажу. Типу зараз я тримаю просто телефон, тобто стабілізатор у руці, кручу його як завгодно. Наприклад, зараз затисну кнопку, бац, все, він на місці. Зараз я їм мотиляю як тварь.
Я не пам'ятаю, чи увімкнена в мене стабілізація на самому Samsung. Здається, ні. Але ну ось вам кадр, якщо трясти прям сильно. Тепер щодо слідкування об'єкту, наприклад, ось у нас об'єкт, так. Тупо його виділяємо. Бац. Все. Тепер я ліворуч, він за ним, праворуч, він також за ним. Вверх. Плавно, але теж за ним. Униз. Так, він може, звісно, втрачати об'єкти з кадру. Але для цього, щоб він прям це ідеально робив, треба докупити це як його tracking kit, як я і говорив. Але, типу, якщо там сильно не ходити по кадру, то воно начебто норм. Я зараз нічого не чіпаю. Можна двома руками. Якось його заплутати, наприклад. Ні, працює. Загубив, загубив, загубив. Бац. О, сюди, сюди. Опять загубив. Оп, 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 оп. <laughs> А вверх-вниз вже не так швидко.
Що я можу сказати про нього у висновку? Усі цілі мої він цілком задовільняє. А щодо вас, чи варто вам його придбати? Ну я не знаю, якщо ви там якийсь блогер, там знімаєте тіктоки, там купу відео, постійно щось робите, то все ж таки раджу вам його взяти.
І тут я хочу його перебити, сподіваюсь, він проти не буде. Стабілізатор особливо зручний, якщо ви часто знімаєте самі себе або подорожуєте наодинці. Функція автотрекінгу справді корисна, стабілізатор сам стежить за об'єктом у кадрі. Додатково можна докупити з AliExpress там tracking kit, який покращить точність стеження, і стабілізатор краще фіксує рух і не втрачає об'єкт з поля зору. Дякую за перегляд, лайк, підписка, до зв'язку.